Однолітки цих юних гандболісток вранці, скоріш за все, сидять вдома. А от вони, незважаючи на чудову погоду для прогулянок, пішли на тренування. Ці дівчата мріють про професійну спортивну кар'єру і розуміють, для цього потрібно багато працювати навіть на канікулах.
Буває так, що дуже багато тренувань і е, це забирає багато сил, але потім я думаю, що е, мені це потрібно, мені це подобається, і тоді я розумію, що ну, не треба мені там ніякого комп'ютера, я краще піду на тренування, стану сильнішою і доб'юсь свої цілі.
А ще сприймають тренування як чудову розвагу і отримують від цього задоволення. Усім вгодити, знайти підхід, мотивувати має тренер. Андрій Хім'як працює не так вже й давно, але чудово розуміє, аби дітей захопити спортом, треба їх постійно дивувати.
Важко зацікавити дітей у сучасному суспільстві, оскільки дуже багато насолод, які важко проміняти на те, щоб вийти на двір, пограти в гандбол чи в баскетбол, чи взагалі зайнятися якоюсь фізичною активністю. І тому для тренера це вдвічі складніше.
Тому на своїх тренуваннях Андрій завжди використовує якийсь новий інвентар, ігри і навіть соціальні мережі. До прикладу, нинішнє заняття закінчується командним селфі.
Так, не видно у нас. А, сюди ближче, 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 сюди дивіться. Так, тренувальний процес ви нам зриваєте.
А от колишній гравець київського «Динамо», львівських «Карпат» та ужгородського «Закарпаття» Йосип Микуланинець шлях до своїх підопічних із великих лаз знаходить через жарти.
Не можу я заставити їх займатися. І я якось так шутками, шучу, щось придумую якісь то, то, щоб вони, щоб їм було інтересно грати в футбол і займатися спортом, щоб вони не у, займалися як через силу, а щоб їм було, щоб вони любилися, щоб вони удовольствие получали у тої тренування і тої гри.
Як результат, його підопічні одні з найсильніших у районі, але є й інший бік медалі. Через надмірну любов до футболу ще явно не старшокласник Міша майже не вчиться.
А мама кричить, що я не вчуся і не пущає мене на, на тренування.
І що для того робиш, аби вона тебе пускала на тренування?
Ну, все роблю, крім учоби.
Тоді на допомогу мамі приходить тренер, який забороняє тренуватись, доки Міша не покращить свої шкільні оцінки. Секрети впливу та зацікавлення малих непосид в кожного тренера свої, але спільне одне – користь для дітей. Поки такі ентузіасти, як Йосип та Андрій на Закарпатті є, наші діти виховуватимуться не вулицею та інтернетом, а здоровим способом життя та дисципліною.